Друзі, вітаю! Вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Сьогодні у нас вівторок, 18 березня. Саме сьогодні стартує основна сітка турніру Miami Open WTA тисячник у дівчат. Як я і казав, рівно поки що за регламентом, рівно на добу відстає графік у чоловіків. І завтра, 19-го, стартує основна сітка у більш потужної половини нашого людства. Так званий Мастерс ATP тисячник на хардкорті в Майамі у чоловіків. В зв'язку з тим, я давав вже на одного грузинського виконавця Басилашвілі, підкачав, зігравши 1-1 по сетах в кваліфікації півфіналах чоловіків. Басилашвілі Ніколас відмовився в зв'язку з небажаними відчуттями по здоров'ю. Ніколас Басилашвілі відмовився виходити у фінал, я так зрозумів, від боротьби. А що стосується, там я давав, Кукушкін програв Волтону, австралійцю. Так що Казахстан у чоловіків -1. А Олександр Шевченко, як я казав, побореться, пройшов Кляйна, словака, і далі буде грати проти маловідомого аргентинця. Я вважаю, що Саша Шевченко пройде аргентинця і вийде в основну сітку, де є ще один представник Казахстану. Це також Олександр БУБЛИК. Олександр БУБЛИК вже багато років виступає за Казахстан. Отже, поки що будемо на перших етапах слідкувати за двома Сашами. Олександр Шевченко сьогодні подолає, я вважаю, впевнено, можна брати його. І 2-0 по сетах, і перемога Олександра Шевченка сьогодні, 18-го на Майамі, і тотал менше 21, тотал менше 22, там який параметр вам підійде. І завтра у першому колі Бублик буде грати. І Бублик також буде грати проти аргентинця. Але у Бублика більш відомий представник Аргентини — це БАЕС. БУБЛИК вперше буде зустрічатись з БАЕСом. БАЕС досвідчений, не такий, як ТІРАНТЕ. ТІРАНТЕ — це аргентинець, який достався Шевченкові. Отже, я вважаю, що і сьогодні Шевченко впевнено повинен проходити ТІРАНТЕ, аргентинця. І завтра БУБЛИК у першому колі в 1,64 також повинен пройти БАЕСа. Але БУБЛИК, на якого дуже багато критики останнім часом звалилося, і я його критикую за ненадійність і непостоянство, то я вважаю, все ж таки повинен проходити, але на кшталт Олександра Бублика я скажу, що через тотал більше. Олександр Шевченко пройде ТІРАНТЕ через тотал менше, впевнено, а Олександр БУБЛИК пройде БАЕСа через тотал більше. Отак я прогнозую. Друзі, не забуваємо підписуватись на наш канал. Ваші вподобайки і коментарі — важливіша підтримка. Дякую вам за це. Скріншоти по моїм всім прогнозам я розташовую у телеграм-каналі набагато раніше, ніж тут готую відео. Так що, хто підписаний на наш телеграм-канал, той першим узнає про мої прогнози, і той заощаджує і 5, і іноді навіть і більше хвилин свого особистого часу. Дивлюсь я всі трансляції на сайті, опублікованому в описі під кожним з моїх відео. Друзі, бажаю всім скорішої перемоги. Слава Україні! Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па!